Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео піде мова про те, як наважитись на переїзд, про ваші внутрішні стосунки із самим собою. Я буду ділитися своїми откровіннями, що в мене відбувалося, з тим, що я зараз бачу, як люди переїжджають сюди, от які є моменти, от що треба пропрацювати перед тим, як ви переїжджаєте. Дуже важливо те, що я зараз помічаю, от як люди переїжджають, мені дуже багато прийшлось зараз. А я вам нагадую, що я зготував вже, він вже майже в мене готовий. Пул автоконсультацій. Це буде приблизно п'ятнадцять автоконсультацій по всім-всім-всім питанням, які ви мене запитуєте, щоб воно у вас завжди лежали під рукою, щоб ви могли проконсу-, про-, продивитися і побачити, що вам потрібно зробити. І також для ай ті-спеціалістів буде окремий пул, який я зібрав для них. Зараз буде анкета під відео, і в ній можна буде записатися на предзапис. Це буде сама менша ціна, яку ви можете уявити. Це менше, ніж консультація за все. Просто для того, щоб ви мали це під рукою. Я зробив вижимку із всього, що я зараз роблю для вас. За ці два з половиною роки, ну, близько ста родин я допоміг сюди переїхати. І близько двохсот людей я проконсультував у тому, щоб вони переїхали сюди. І ви розумієте, десь приблизно один відсоток, навіть менше, можливо, десь дві чи три людини, у них щось не відбувалося, щось не получалося, щось получалося не так. Розумієте? І от ми, мене хвилюють всі. Розумієте? Мене хвилюють навіть ці дві людини. От для мене це, це важливо, розумієте? Я не знаю, як вам, я за них хвилююся. І от, і от сьогодні от я хочу розповісти про свій досвід і про те, що я бачу. Коли ви наважилися на переїзд, ви думаєте, що от все, от ви нібито все зробили, але от такі думки всередині, що у вас не все так, як у інших. От інші, от по відео, яке я розповідав, у них все виходить, а у вас не виходить. Чому так відбувається? Тому що ви не підготувалися. Вам треба більше мати того, що у вас зараз є. Це перше. Друге.
Вам треба розуміти, що роблять ці люди, у яких вийшло. От вони приїхали, у них вийшло. Що вони роблять? От ви не уявляєте. У мене така просто історія, ну, така, яку я не можу не розповісти вам зараз. Я прийшов недавно в приймаючу організацію і допомагав людині стати на чергу на програму. І от коли я прийшов в цю залу, сиділи африканці там, сиділи частково українці. Це, це було настільки класно, що всі українці, які там сиділи, це всі були мої підписники. Уявляєте собі? Я навіть не знав цього. Ну як, е, ті, з ким я прийшов, да, там, і ще там одну людину, я знав. Але всі, коли потім почали до мене підходити і казати, що вітаю, дякую, пане Геннадій, я пам'ятаю вас, ви там були, да? Ну, це було просто нереально, це було так приємно. Достатньо змінити одну звичку для того, щоб у вас в житті все почало виходити. От в мене теж є такі моменти, коли я, ну, коли в мене щось не виходить. От, ну, от, люди мені пишуть, типу, так, а куди я поїду, куди я поїду там, а, а як що там буде, там, і так далі. А от ви не розумієте, мені треба зробити оце, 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 оце і оце, там п'ять моментів, да, от вони собі всеред, не мені, а собі називають, розумієте? І ще до того, як відбулась консультація, чи ще до того, як вони подивились ці всі відео. І вони вже себе аплікують на той момент, що, ну, якби я не, типу, не можу прийняти рішення про зміну свого життя на краще. Розумієте? А для того, щоб змінити своє життя і наважитись на якийсь крок, треба змінити свої звички. Ви звикли жити певним чином, вірно? Ось, я ходжу в Польщі на роботу, я роблю те-то, те-то, ходжу на завод. Є якась певна в мене стабільність? Є. Моїх дітей хейтять? Да, хейтять. Але не хоч щось ж є. Бо про Польщу дуже багато розповіли таких диких речей мені, що я не можу повірити навіть в це. Що в Польщі навіть дітей можуть хейтити за те, що він українець. Коли на початку повномасштабного вторгнення було таке, що в Польщі там всіх українців з колясками, з памперсами зустрічали там і так далі. Зараз вже ситуація така, що можуть, типу, навіть в, там побити там дитину, ну таке розповідали, що це просто нереально. Я дивлюсь навіть по різним каналам, що таке відбувається. Це дуже прикро.
Що вам робити в цій ситуації? Вам потрібно жити стабільно, так як ви жили? Чи вам потрібно приймати рішення і вступати в нове життя? Це нове життя може бути темнотою, да? От вам треба вступати в цю темноту, але іноді в темноті ви можете знайти скарби. Для того, щоб прийняти рішення, іноді треба просто отримати прецедент. Прецедент із свого життя. Коли у вас щось виходило класно, коли ви щось отримали, коли ви отримали перемогу, коли ви взяли і поступили, ну не так, як всі живуть, розумієте, ви поступили відповідно до свого життя, до свого, розумієте? І у вас щось вийшло. Це дало вам сили, це дало вам перемогу. І от коли ви можете сказати собі отакі прецеденти, просто собі їх назвати, згадати їх, сказати собі, що так було. Я був молодець в цій ситуації? Я був молодець. Я виконав це, я виконав цю задачу. Повірте, тоді іще одну задачу ви теж виконаєте. Також ви маєте розуміти, що не все в житті заради задоволення, не все. Розумієте, дуже багато людей приїжджають сюди з хибними думками і думають, що Іспанія, ну, це типу от взагалі просто рай там і так далі, а потім стикаються із тим, що тут взагалі нічого не працює, лампочка там не працює, або там бюрократична система не працює, да? Ага. А я ж вам все розповідаю, як воно тут все працює. Дивіться на каналі. Теж, ну, е, зауважте на те, що я зробив більше, ніж шістсот відео на, на ці теми. Я зробив україномовний контент в той момент, коли це не було трендом. Мій канал весь україномовний. Повністю україномовний. Мене відговорювали, казали, не роби, не роби українською, не роби, це типу мало буде переглядів, люди будуть там е, переходити там до тих, хто там російською. Ви знаєте, не все в житті задоволення. Не все. Є певні речі, які вимагають цінностей, які вимагають нести цінності. На сьогоднішній день я вважаю це цінністю. І закликаю вас також це вважати цінністю. І моя ціль була навчити людей, вчити, навчити так, як вони розуміють, навчити так, як вони вміють слухати. І так, як я можу говорити, отак от від серця, отак кострубато, отак от суржиком, можливо, якимось. Я теж не завжди говорив українською мовою. Я перейшов на українську мову десь приблизно у п'ятнадцятому році. І я дякую вам за те, що ви підтримуєте це. І розумієте, дуже мене іноді тішить, да, або навіть я сміюсь, ну, Іноді сміюсь, або мене просто це засмучує. От е, я е, так само, як і ви, от ви переїжджаєте в іншу країну, так? Ви думаєте, ага, ось у мене щось те не вийшло, те не вийшло, все, значить я не можу прийняти рішення. Або ви приїхали вже, так? І у вас щось не вдалося. У вас не вдалася якась сіта, ви не можете йти далі, ви думаєте, що це все кінець. Треба повертатись туди, куди ви були, бо там було, був кусок хліба, там якийсь е, е, шматок цибулини, да, якоїсь, все. Можна жити і так. Я так не вважаю. Я вважаю, що ви достойні більшого. Я вважаю, що кожен із вас, ну, якщо він говорить собі правду, якщо він йде далі, це просто прекрасна людина, яка побудувала свій шлях, і ми зараз будемо говорити, як його побудувати. От основні моменти, які я відчуваю, да, от що треба зробити із, із мого досвіду, що, що треба зробити, щоб у вас все вдалося. Бо ну, не у всіх дійсно вдається. От у мене був е, такий приклад, от е, до мене звернувся нещодавно за консультацією підписник, і він каже: я там не можу у вас замовити консультацію, бо у мене була така ситуація, що я замовив іще одного блогера консультацію, і він мені сказав, для того, щоб прийти легалізуватися, треба вдягти дірявий світер, таке, типу, прийти такий, ти бідний, ну, це, типу, більше шансів, що тебе легалізують. Ба. <laughs> Я, я не знаю, люди. Боже, ну хто там, хто дивиться цей блогер, якщо зараз нас, якщо ви це дійсно порадили, ну можливо, це була ваша е, ситуація, але взагалі чому ви плутаєте оці речі, там, ну, легалізацію, ну і дірявий світер, тут взагалі не до чого, це все одно, що вам, ну, піти там оформити документи, це типу якось на щось вплине чи як, я не розумію. Ну, звідки ви берете отакі думки? Для мене незрозуміло. Іноді людина думає, що чому все йде у когось як по маслу, а у мене не так. Да? Ви маєте зрозуміти, що вам треба підготуватися до процесу. Це означає, що ви не підготовані до нього. Ви ще не підготувались на етапу приїзду, де ви б не знаходились, в Україні, в Польщі, в іншій країні, де ви б не знаходилися, значить ви маєте мало інформації і у вас нема рішення. Ви ще не прийняли рішення. А розумієте, людина, яка прийняла рішення, її важко дуже зупинити. Їй взагалі всесвіту важко зупинити.
<laughs> Людина, яка прийняла рішення, всесвіт їй навпаки надає допомогу. От, от ця історія, як я, яку я вам розповідав, про двох людей, які я, яких я зустрів, це Ірина і Антон. Я, мені так було приємно вас бачити, коли я вас зустрів у приймаючій організації, це просто було нереально. Антон приїхав іще у вересні, а Ірина приїхала ось зараз. І вони зустрілися. Е, ну, просто вони там сиділи в черзі, там вирішувати якісь питання. Ірину заселили вже, і вона отримала е, програму навіть зараз, от коли іще цих, е, ну, цих місць мало дуже. Так, а вона її отримала. От все так воно сталося, розумієте? Людина так планувала своє життя. Вона так вірила, що це, що це відбудеться. Так планувала, от у неї так сталося. А Антон е, іще раніше, він іще в вересні приїхав, у нього дуже складна була ситуація. І в цей раз, коли я його побачив, от він вже йшов вирішувати питання, йому запропонували роботу, роботу в Севільї, уявіть собі, роботу в Севільї. Це те, де говорять, що роботи нема. Розумієте? І це на програмі людина. І його іще з програми не виганяють, розумієте? От. І мені так було приємно на, на них дивитися. Ну, ну, і у мене таке враження було, що нібито це мої діти, розумієте? І вони в майбутньому, і вони щось досягли. І от коли вони сидять між собою, отак от спілкуються, блін, це, це було класно ще. Я прийшов до них, я спілкувався з ними, от мені було приємно у них щось запитувати навіть. Я, я їм довіряв, розумієте? Це, це, це було класно, мені просто це дуже сподобалось. Чому так відбувається? Перше, вам треба не просто думати, а хотіти і уявляти Іспанію або переїзд в іншу якусь країну, яку ви собі уявили. Просто хотіти туди їхати. Не просто, типу, ну, може там вийде, ну давай попробуємо, слышиш? Ні, так не вийде. Це вже має бути ваше бажання остаточне. Отак відкриваються двері. Вивчити ситуацію, вивчити всю ситуацію, що вам потрібно зробити. Проконсультуватися, щоб у вас все було добре, щоб ви розуміли, що відбувається. Підготуватись до всього, підготувати от все, що я вам розповідав. Впевнитись, що ваша ціль не від страху і не від жадоби ви в Іспанію їдете. Що типу, ось, от я тут жив там, типу, в поганому кліматі, а от я зараз буду жити в хорошому, типу, ой, давайте ще більше мені, да? Там, давайте, от давайте я ще перейду. Не від жадоби і не від страху. Оці дві речі виключіть із свого душевного і ментального раціону. Виключіть їх. І тоді розглядайте свій переїзд як план. Нехай у вас все буде добре.